Знову з керівників кланів очолює країну і підпорядковує собі практично всі фінансові потоки, все економічне життя. Клани сьогодні подільники разом з вищим керівництвом держави. Люди повстали проти авторитаризму, узурпації влади. Так сьогодні узурпація влади і авторитаризм набули такого обсягу, що вже соромно на це дивитися. Приватизована вся державна система влади, куми, свати, родичі розставлені по посадам на всіх рівнях. І продовжують це робити далі. Люди повстали проти свого жахливого життя. Так те, що сьогодні запропонували, в десять разів збільшені тарифи, замороження пенсій, заробітних плат, знищення кожної родини, всіх від чорнобильців до інвалідів. Це і є сьогодні ті зобов'язання, які ви брали на Майдані, де ви не просто розтоптали все це і не просто перекреслили, а ви відкинули країну ще на двадцять років назад. І ви учасники корупції. Окупація сьогодні, війна. Так скажіть, будь ласка, хто дає вам право, вимагаючи санкції від західного світу, самим заробляти на війні оці криваві гроші? І після того ще бити депутатів, які намагаються зупинити цю торгівлю на крові? Скільки треба мати совісті і скільки треба мати цинізму, щоб все це видавати як реформи і як зміни? Я хочу просто звернутися зараз до всіх проєвропейських, прозахідних опозиційних сил. Або ми реально координуємося і щось робимо і зупиняємо ці речі, або країна просто буде поглинута цією мафією, яка прийшла на жертвах, на крові людей, які загинули на Майдані.